А далі говоримо про житлово-комунальне господарство. Українці заборгували 106 мільярдів гривень за компослуги. Про це йдеться у звіті Держстату. Наприклад, борг за теплопостачання та гарячу воду становить понад 35 мільярдів гривень, за газопостачання більше як 32 мільярди, і за електропостачання 17 мільярдів гривень. Про причини зростання боргів за комунальні послуги та шляхи недопущення кризової ситуації говоримо далі. З нами на зв'язку пані Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України. Вона вже приєдналася до нашого ефіру. Пані Оксано, вітаю.
Доброго дня.
Передусім, просте, хоча боюсь, що ні, запитання, чому заборгованість зростає?
Заборгованість саме мешканців, тому що в нас комунальні підприємства, які надають комунальні послуги, мають з двох боків заборгованість – від мешканців і від держави. То заборгованість мешканців зростає, тому що частина їх виїхали за територію України, і вони сьогодні не проживають, відповідно, мало хто з них сплачує комунальні послуги, по-перше. По-друге, тому що в багатьох історіях продовжують нараховуватися абонплати навіть там, де зруйноване житло, і люди там не проживають, але абонплату монополісти продовжують нараховувати. І третє, так як є мораторій для споживачів фізичних осіб на стягнення заборгованості, це все разом дає таку, створює ситуацію, коли мешканці громад не сплачують кошти за комунальні послуги. І є інша історія, коли державний бюджет не компенсує різницю в тарифах, яку сьогодні тримають з 2021 року громади, муніципалітети.
А скажіть, будь ласка, пані Оксано, от цей найперший пункт, який ви назвали, це громадяни, які сьогодні проживають за межами України і тому, з ваших слів, не сплачують, але при цьому отримають послуги. Тобто це та частина людей, у яких не зруйноване житло, у яких не відімкнені відповідні постачання, хай там вода не тече, але є абонплата. Чому вони не сплачують? Бо вважають, що не повинні, бо вважають, що за них хтось заплатить. В чому природа такої поведінки?
Ну, дуже часто ці люди, скажімо так, не задумуються про це, про те, що вони повинні ще за щось платити. Дуже часто люди відкладають на потім те, що можна заплатити потім, тому що якщо ви подивитесь на цифри до початку воєнних дій, то теж великий відсоток був несплати, і він постійно залишається. І дуже часто не сплачують комунальні послуги люди, які можуть собі це дозволити, але відкладають це на потім. І за відсутності батога з боку держави, який завжди існував в частині санкції, притягнення, відключення. Сьогодні цього немає. Відповідно, тільки постачальники електроенергії відключають сьогодні електроенергію. Більше того, НКРЕКП зараз наполягає на тому, щоб внести зміни до постачання послуг і мати можливість відключати навіть водоканали за заборгованість і зупиняти електропостачання навіть водоканалам в будь-якому місті, яке має заборгованість за постачання електроенергії. Люди часто не платять просто тому, що є можливість не платити. Але якщо НКРЕКП проведе свою постанову і дасть можливість монополісту зупиняти електропостачання водоканалам, це буде величезна проблема для кожного з нас і для тих, хто платить, і для тих, хто не платить. Тому що ми не платимо як мешканці водоканалу, водоканал не має коштів заплатити електропостачальній компанії. І, відповідно, НКРЕКП сьогодні розглядає проект постанови, з квітня місяця намагається його провести, і Асоціація міст України максимально все робить для того, щоб зупинити таку можливість, щоб зберегти водопостачання і теплопостачання, бо без світла нічого не буде. Але не платежі з боку населення, не платежі з боку держави, компенсація різниці в тарифах можуть призвести до того, що для всіх абсолютно постачальників НКРЕКП, не постачальників, споживачів, для кожного з нас НКРЕКП зупинить електроподачу, відповідно, водопостачання.
Ну, тут бачите, яка історія. Я от пригадую історію нещодавню на Кіровоградщині, коли такий батіг, як ви кажете, мало не призвів до екологічної катастрофи. Там уранову шахту мало не затопили, бо її електроенергію відключили. Це ж теж, як на мій суб'єктивний погляд, не шлях. Чи може місцева влада компенсувати такі борги, просто оплатити ці борги для, наприклад, водопостачальних компаній, щоб вони не відмикали воду? Бо, ну, це правда катастрофа.
Те, що сьогодні відбувається, починаючи з початку 22-го року, місцеве самоврядування, муніципалітети, місцева влада, як ви кажете, компенсовують різницю в тарифах, яка дуже різна між собівартістю і тарифом, який затвердило НКРЕКП ще в 2021 році на тепло і водопостачання. Теплопостачання і водопостачання сьогодні ми, як мешканці громад, сплачуємо за цінами 2021 року. Хоча світло стало дорожче, зарплата стала дорожча, ми розуміємо, що багато є руйнувань, які комунальні підприємства змушені відновлювати за власні кошти. Все це компенсується не нами, як споживачами, а саме з бюджетів громад, з місцевих бюджетів сіл, селищ і міст.
І, на жаль, сьогодні, коли вилучена частина коштів з доходів місцевих бюджетів законом про держбюджет, такої можливості немає. Тобто останнє рішення парламенту вилучити навіть 8 мільярдів з бюджету Києва ставить під загрозу навіть Київ, який, ну, це столиця, у них інша система, ми всі дивимося на Київ як спроможний, але сьогодні місцеве самоврядування компенсує цю різницю і коштів у них немає це все забезпечити.
Дякую за ваші коментарі, пані Оксано. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була радниця голови Асоціації міст України Oksana Prodan.